Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з природного довкілля, на якому ми з вами поговоримо про Червону книгу України. До Червоної книги України заносяться тварини та рослини, яким загрожує зникнення. А це, дітки, поштова скринька. Давайте підійдемо ближче та подивимося, що у ній є. Поштова скринька чарівна листи нам знову принесла. Від кого ці листи, я теж не знаю. Увага! Скриньку відкриваю. Діти, ці листи незвичайні. Давайте прочитаємо їх. Наші друзі-тварини надіслали нам свої фотографії. Давайте їх уважно розглянемо. Це, діти, борсук. Це звір розміром із невеликого собаку. Живуть борсуки в норах, які будують під землею. Його нелегко зустріти, адже він полюбляє поспати. У медицині дуже цінують борсучий жир, що має цілющі властивості. Заради жиру, а також гарного хутра, борсуків безжально знищують. Кількість борсуків в Україні дуже мала, тому вони потребують охорони. Діти, а це кіт, тільки не домашній. Це кіт лісовий. Лісовий кіт відрізняється від свійського більшими розмірами. Раніше цей хижий звір був широко поширений. Тепер трапляється лише в Карпатах та Закарпатті. Живе в глухих старих листяних лісах. Скорочення чисельності лісового кота спричинено вирубуванням лісів. Гинуть тварини і під час облав на бродячих свійських котів, з якими зовні дуже схожі. Потрапляють вони також і до капканів. Мисливців приваблює пухнасте хутро звіра. Це спричинило те, що кількість цих тварин у нашій країні зараз не перевищує двохсот особин.
А це, діти, зубр. З-поміж диких звірів України зубр найбільший за розмірами. Живуть зубри в мисливських господарствах. Зараз в Україні налічується понад двісті зубрів. Єдиним ворогом для них стала людина. Зубрів знищували заради смачного м'яса та гарної шкіри. Не замислювались над тим, що наступні покоління людей не будуть знати цих тварин. А це, діти, бабак. Це степовий гризун, що важить до п'яти-шести кілограмів. Живуть бабаки родинами. Кожна родина має одну основну нору. У наш час збереглися лише невеликі ізольовані колонії цих тварин, переважно в заповідниках. У бабака практично немає ворогів. Розорюються поля, зникнення рослин, якими живляться ці тварини. Ось що привело до зникнення цих звірів. Вам сподобалися ці створіння природи? Ми могли б постійно милуватися ними, якби не одна обставина. Усім їм загрожує небезпека. На нашій планеті зникло майже сто п'ятдесят видів тварин. Дуже багато опинилося на межі вимирання. Наші вчені екологи забили на, на спалах і створили Червону книгу України. Що означає червоний колір? Червоний колір – сигнал смертельної небезпеки. Це заклик до роздуму та совісті кожної людини. Червона книга забороняє знищувати ті рослини та тварини, які до неї занесені. Червона книга зветься до людей зі словами: «Зупиніться, люди, поміркуйте, що ви маєте робити і до чого це може призвести». Ця книга містить відомості про рідкісні види тварин, рослин та грибів. У книзі містяться сторінки різних кольорів. Білі сторінки – це про тих, кого завжди було мало на планеті Земля. На чорних сторінках записано назви рослин і тварин, які вже зникли і яких ми ніколи не побачимо. На нашій планеті зникло майже сто п'ятдесят видів тварин. І майже всі вони вимерли за вини людини. Дуже багато перебувають на межі знищення. На жовтих сторінках Названо ті види, які швидко зменшуються. Зелені ці сторінки розповідають про рослин і тварин, які люди намагаються відновити в заповідниках, дендропарках, зоопарках та ботанічних садах. Це такі національні природні зони, де створені сприятливі умови для існування тварин та рослин, яким необхідна охорона. Найвідоміші заповідники України – це Асканія Нова, Карпатський та Чорноморський. Діти, чи вважаєте ви за необхідним оберігати всі об'єкти рідної природи довкілля? Молодці, що так вважаєте. До Червоної книги ми занесли світ неймовірний і чудесний, що поступово вимирає, давно порятунку благає. Невже у майбутньому світі не будуть квітнути дивні квіти, конвалії, фіалки ніжні і вісник березня підсніжник? Невже ми більше не побачим, як сон трава росою плаче, троянда степу, квітка мріє, жарцвітом землю не зігріє? Ми всі захисники природи, тож бережемо її вроду.